Вітання. ZEGOR. Розміри вражають. От така лайбочка ще якась є. Давайте глянемо. О! Пік. Двієчка. 50 Гц. Все каже про те, що тут все чесно. Особисто мені подобається. З зарядкою. Гарний вихід. Розеточка гарна. І два вентилятори. Такий от інтер'єрчик. Трансформаторчики бачимо. Все гарно. Плата йде як кіловатна. І окремі радіатори. Це теж дуже гарно. Два гарних вентилятори. Прямо по радіаторах дують. Ну і тут у нас зарядочка. Це я згадав нашу розмову з власником на рахунок цього апарату. Він був в ремонті, транзистори були замінені, можливо, ще щось по керуванню було замінено, але не пішло щось. І от ми бачимо, так і правда, є такі от транзистори мінялися. G40N60 Fairchild. Хотів я вже його підімкнути, але тут без підмикання вже помітна проблемка. Перевірив я периферію цю, все ніби добре. Давайте подивимося виходи з плати керування. І от у нас є один ось такий вихід. Давайте знімемо плату, подивимося, що там. Ну так, зняв, дивимося. Ого, плата ще не вистигла. Немає короткого. Добре. Це вже добре. А ось це не добре. По якомусь конденсатору є КЗ.
Зняв я це керування, ну і все стало спокійно. На всій кераміці пропало коротке. Ось тут у нас було коротке. Як бачимо, спокійно. Ось тут було коротке. Що ж тут ще думати і дивитись? Навіть Google не знає, що тут таке. Плати такої він також не знає. Що ж тут зробиш? Непоганий інвертор був. Власник даного апарату залишив мені його на запчастини, за що йому велике дякую. Ну, правда, не знаю, що з ним робити. Пройшов рівно рік, навіть трошки більше. Той самий чоловік приїжджає і привозить мені ще один. От такий вже величенький. Ну, не просто величенький. Я казав, що це великий. А є ще ось такі інвертора на 3 кВт. Ну, <laughs> давайте будемо дивитися сюди. Щось стрільнуло, і інвертор не працює. З одного боку маємо ось такий 120-й вентилятор. Потужні дроти, клеми. З другого боку така собі щитова з такими колодками. USB. Індикація заряду, повного заряду. Помилка, Power. І нормальна розеточка. Гарно. Скриня трохи привідкрилась, бо дуже багато дротів. О, 5 трансформаторів. Радіатори всередині окремі. Бачимо точно таку саму плату керування. Модуль зарядки на горі. Ви гляньте, який вентилятор. То в мене в туалеті в витяжці менший. І ще щось є ось тут.
Може, то запобіжник? Я вже так почав ті всі дротики відкручувати, від'єднувати. А ну давайте подивимося на ту плату. Що вона нам скаже? Пробігся по всій кераміці, все тихо і спокійно. То означає, що будемо розбирати далі. Нарешті розполовинив той його червоний клей на роз'ємах. То такий нездалий. Відірвати його, то щось. Та вся середина кріпиться на 4 болтах. Та вон так в пазах. І я просто в шоці. Дивіться. Це є цільний кусок алюмінію, в якому вже плата. До охолодження підійшли серйозно. Що ж, я вам скажу, розібрати той інвертор тільки чого вартує. То все нам треба відкручувати. І то все нам треба відкручувати. Крутим. По дорозі помітив конденсатора такий здутий. Хух, ніби розкрутив. Вийняв плату, відліпив стрічку ізоляційну і одразу помітно, що тут щось було. Так і було. О, там. Вихід. Так. Отак виглядає плата з іншого боку. Та ніби нічого так. Подивимось на вихід. То все по силовій частині. Де ти там є? Всі. Деякі є навіть і по керуванню пробиті. Отута. Ну, зрештою, добре. А, на вході все добре. О, тут інше плече. Тут також добре. 60 N60 на виході. А на вході 1404. Ох, 32 штуки.
Дзвонив до власника, погодили ремонт. Що ж, розпаюємо то все. Випаяв транзистори, конденсатор. Зараз хочу ще зняти плату, подивитись до драйверів. Це то один драйвер, а то другий. Так. Зняв із плати драйвера, ото живлення даємо. І отак себе платка поводить. Контролер не гріється. Щось воно там собі відморгує. Де той контролер? Та ніби добре. Драйверки вже в дорозі. Виявилося, що 2110 я зовсім не маю. Нарешті приїхали драйвера. Всі деталі є. Спробуємо запустити того монстра. Так, попід'єднував все. Вихідних транзисторів немає. Не знаю, 5 ампер йому вистачить запуститись тому слону? Чи не вистачить? Ну, давайте 5 ампер хай буде. 13 вольт. Живлення. Подаю живлення. Зарядились баночки. Знайомий з Голландії дзвонить. Каже, купив собі як на подарунок телевізор. 43, 4К, вся, що там, космоліт. Тато йшов, зачепив, та й телевізор впав. Каже, що робити? Я кажу, передавай сюди, продамо по запчастинах. <laughs> Ой, може щось і витягнути трошечки з нього вдасться. Ну, і таке буває. Добре. Ну, що тут у нас? Ага. Хотіли запускати і тут перервало нам. Ну що ж, 3, 2, 1. Так.
Щось воно тут. Ні. А о, пішов, пішов. А, йому 5 ампер маловато. Йому 5 ампер для запуску маловато. Драйверки. Драйверки. Є, щось є. А давайте на другій стороні подивимося. Ой. Що у нас тут? А тут є 50 Гц. На місцях. Ну і, мабуть, давайте, поки я ще не вкрутив ту сотню болтів, спробуємо його увімкнути вже з вихідними транзисторами. 7 ампер на блоці. Запускаємо живлення в інвертор і вмикаємо. 10 ампер. Ні. Є. Оце так вітряк. 1,8 ампера холостий хід. 50 Гц, 228 вольт. Добре. Вимикаємо. Давайте ще раз увімкнемо. О, вже за другим разом пустився. Конденсатори позаряджалися.
Поки крутиться вітряк, бере 2,3 ампера. Нижня частина скручена, півбіди позаду. Тепер з'єднати того все докупи і будемо тестувати. Ніби все попід'єднував. Закриваю. Майже скрутився. Ще кілька болтиків по периметру залишилось, ну то вже таке. Спробуємо. Розгін. Гарний звук вентилятора. Що ж, є, лампа світить. Так, все скрутив, того щось попід'єднував. Теслівський акумулятор такий от тоненький. Сильно він не може, але щось та й може. 12,6 вольта. Давайте для початку паяльничок на 150 Вт. Навіть не чує. Ну, а тепер. Але розетка. Секунду. Є. Тут є що в нас? Мій помічник Делонгі. І давайте даємо середнє. 65 ампер. Працює. Навіть нічого не каже. Ну і давайте йому даємо тепер максимум. О, все, то поза 100 ампер. Працює. То вже по напрузі він, певно, пікає.
75 ампер, то я одну половинку вимкнув. Ну що ж, 1,5 кВт тримає, та й добре. Ну і просив власник перевірити зарядку. Так. Input. Input. Що ж, спробуємо. Подаю живлення. Ого! Включив собі вентилятор. Добре є? Тому пощастило. Всім дякую за увагу.